Майя Гаврилівна, радий вас бачити. А що ви тут робите?
А хіба мені потрібен особливий привід, щоб тебе побачити?
Ні, не потрібен. Сідайте.
І ти сідай. Розмова в нас буде довга і дуже серйозна.
Я...
Сідай! Знаєш, Богдане, я завжди ставилась до тебе із симпатією.
До мене?
Так, просто я не хотіла показувати, щоб ти не зазнався.
А.
Так от, Богдане, я завжди ставилась до тебе із симпатією і вважала, що тільки ти можеш зробити мою доньку щасливою.
Майя Гаврилівна, скажіть, а мова точно про мене? Просто останнього разу ви обізвали мене старим пердуном, коли Маша хотіла нас познайомити.
Я була на емоціях, мене можна зрозуміти. Донька щойно розсталась з Ігорем, який, до речі, мені ніколи не подобався, і зійшлася з тобою, людиною старшою від неї на 15 років. Як я мала себе поводити?
Хоча б не давати мені ляпаса.
Богдане, ти зовсім не вмієш вести перемовини. Я сюди прийшла не сваритися з тобою, а зовсім навпаки. Я вважаю, що ти достойний моєї доньки і можеш просити її руку і серце.
А, я навіть не знаю, що сказати.
Та що тут казати? Проси благословення та обійми мене.
Майя Гаврилівна, ви тільки зрозумійте. Ми з Машою вже півроку як не разом.
Як так?
Ну, як отак. У мене є інша, і в мене з нею все серйозно.
Не очікувала від тебе такої підступності. Але нічого, з дівчиною розстанешся, попросиш вибачення у Маші, і все буде добре.
Секунду. Добре для кого? Для вас, для мене чи для Маші? Зрозумійте, Маша зі мною почала зустрічатись, аби забути Ігоря. В неї ніколи не було до мене серйозних почуттів. І, маю визнати, це було взаємно. А зараз, коли ми окремо один від одного, ми щасливі.
Такі щасливі, що вона ігнорує мої дзвінки та повідомлення і не хоче приходити в гості?
Так. Вона помирилась з Ігорем. Я так розумію, що у них все йде до весілля. А ви така жорстка. Ви знову почнете шпиняти Ігоря, і все піде не за планом, а Маша цього не хоче. Зрозумійте, вона його кохає. І вона доросла, їй 23 роки, вона окремо живе, давно працює. А ви змушуєте її робити те, що хочете ви.
Думаєш?
Я в цьому впевнений. Дайте їй свободу і покажіть, що для вас важливі її бажання. І от тоді вона знову почне вам дзвонити і приходити в гості.
До речі, Ігор мені завжди подобався, на відміну від тебе.